Що відчуваєш, російський солдат, коли тримаєш в руках автомат і по цивільних без жалю стріляєш? Ти взагалі, ну хоч щось відчуваєш? Російський льотчик, чи чекаєш квіти, коли ти бачиш надпис «Діти»? Ракети швидко відпускаєш. Ну що, скажи, ти відчуваєш? Що відчуваєш, генерал, коли наказ ти підписав бомбардувати Україну? Що відчував ти в цю хвилину? Ти окупант, повинен знати. Скажи, що можна відчувати, катуючи усіх людей, гвалтуючи жінок, дітей. А росіяни, як вам жити? Бо кров невинних не відмити. Хто дав вам право обирати, чи жити нам, чи помирати?